Всім привіт, всім доброго вечора. А може дня, в кого день, а в кого вечір. Прийшла з роботи. Прийшла з роботи і думала, буду пити каву і з вами договорити. Я тим часом ту каву і, і випила, бо тут дивилася, дивилася в планшет, що мені хто пише і що я маю а, вам багато відповідати. То я буду і говорити. Бачите, маю планшет, що я дивлюся в планшет. Ах, все. Так син купив і мені, і чоловікові. Ще позамтого року, як був приїхав у гості. Так, так, по-моєму, або два роки тому назад. Я був приїхав і так покупив нам планшети, щоб ми <laughs> кожен мали собі. Хоч там вдома і були, є там ще ті планшети, бо дочка якісь там привозила, що колись пользувалася. О, і я так, і так сіла, знаєте, як вам розказати. От я м, йду на роботу і казала, що йду на роботу, що де я роблю, і все, все одно е, люди пишуть і питають, а де ви робите, пані Світлана? Я вам скажу, так вам розкажу і скажу. Ближче присуну ближче, би ви мене ліпше виділи і ліпше чули, ні? <laughs> Ой, ой. Дивіться. Я вже два місяці тут, вже от дванадцятого, а нині яке тринадцяте. О, я вже два місяці, як я тут. Е, перших два тижні, як я приїхала, е, син мене відбиває трохи, відбиває трохи світло. Ой, я вас, я такого оберну. Чи так буде відбивати? Не знаю, до окулярів відбиває трохи. Е, е, син думав, що просто тако, знаєте, і мене повів до, до знайомої, до її, ну, до, до своєї коліжанки, до мами, бо вона має там швейну фабрику. Отаку міні-міні. Тут же ж в Польщі таке все мають міні, хто там такий сам собі, а то, можеш, ті мають багато, а це міні. Ну, а я, в них ті машинки такі, я виділа ті машинки, бо в нас там я їздила, я як торгувала, їздила там, яка була фабрика в нас, і я там брала постільні комплекти, куртки е, жіночі, дівчачі. Я виділа, як жінки шиють на тих машинках, але то великі професійні машинки. Дома я таку машинку маю, я шию. А він щось розумів. Він думав, що може мама і таку машинку буде шити, знаєте. Я йому сказала, сину, я не буду. І то, видите, так Бог дає, так Бог дає.
Я, правда, зразу захворіла, захворіла була, ні, не від того, що на роботу не хотіла йти. Просто, просто я з дому поїхала ще не дуже здорова, знаєте, я з дому поїхала, що я ще е, мала і температуру, і, і кашляла, якийсь був грип. Але він трошки був ніби відійшов, і я так поїхала. Ну, бо син сказав, приїжджайте, мамо, е, до мене. Ну, і, а, а дочка каже, їдь, їдь, що ти нічого, лише кури, і качки, і, і, і свині, і городи, і все. Поїдь трохи, трохи від, відволічешся. Ну, і я поїхала. Ну, і я захворіла, знаєте, я захворіла і майже два тижні була хвора, дуже була хвора. Ходила так, як вода, якесь таке взад-вперед, таке во, ніяке. Але добре, що і так сталося, що я не пішла на ту фабрику, бо то звідси дуже далеко. Двома трамваями треба їхати і на п'яту годину ранку вже бути там на роботі. Чим то сі добирати? Ну, чим то сі добирати? І, по-перше, який ти кошт мав йти. І там не на години, а там від, від зробленого, від зробленого, скільки ти пошиєш, наприклад, тих платів, тих м- м- там лосінів, чого тобі там дають. Стосами вже накраєно є, і чого тобі там дають, і то ти кілько нашиєш, кілько будеш мати заробітку. Розумієте? Ну, бо синові там одна знайома казала, що вона в день навіть має м- до чотирьохсот злотих. Ну, то правильно, я нічого не маю проти, може і має. А, але, але вона, вона каже, на полудні, до, до обіда, до обіда виробку свою зробить і вже йде додому. І, і на чотириста злотих вона тягне. Як людина спеціаліста, я нічого не маю проти. Ну, добре, що я їй не пішла. Бо я бо дуже далеко добиратися. Може б я сі була і за той час і навчилася за якийсь місяць часу, то то все. Ну, то дуже далеко добиратися, то є дуже далеко сі добирати. Страшенно далеко, що ви. Ну, через е, двома трамваями, через ціле місто. Далеко. Не поїхала, не пішла до тої роботи, бо і не вмію. Е, потім вже шукав син то там, то там, може, то там. Знайшов мені роботу, подзвонили, ми, правда, через агентство, через агентство то поїхали, в то агентство, оформилися, все як має бути. В такий Ашан, там, де там така, такий як, як ресторан, такий, як я знаю, як що, ну так, таке во якесь, якась кухня, якась кухня, та й все таке. Ну, величезне, страшенно величезне.
Страшенно величезна. І там вообще, вообще, там, тут важко, де я роблю, но там вообще катастрофа, там катастрофа. І що я вам хочу сказати? Я вам так хочу сказати, не в обіду, ну от не хочу я е, обідити нас, наших, наш народ, наш народ. Але подивіться, що я вам хочу сказати. Я роблю самими поляками. Ні, є один хлопчина українець, є. Один хлопчик. А то все поляки. Но я ні разу, вже я в них, вже сьогодні я проробила шістнадцятий день, відробила їх. Я ні разу не чула, щоб вони там матюкнулися. Як я скільки матів почула за той один вечір, що я там е, проробила. Ви розумієте? Там наші всі українки, всі українки. Ну наскільки, ну наскільки вони, жінки, гірші, як чоловіки. Ви розумієте? От так вам скажу. Я, я теж жінка, я все не для обіди кажу, але я так говорю. Гірші, як чоловіки. У нас ще чоловіки так себе не поводять, як жінки. То є кошмар і катастрофа. То є кошмар і катастрофа. Ви розумієте? Коротше, я там не підійшла. І я не захотіла, і я не підійшла. Роботи страшної. І ходити лише в ніч з десятої години вечора по шосту годину ранку. Розумієте, кожну ніч, кожну ніч туди ходити. І там треба тако вйої, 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 вйої. Ну, я не знаю, скільки там грошей платять, я нічого не знаю. Я ту одну ніч відбула. Але що я хочу сказати так швиденько, що там українка, ну, вона українка, але десь вона чи з Харківщини, чи звідки, десь звідти, бо м- говорила по-русски, говорить по-русски. Сама нічого не робить, але бригадир сама нічого не робить. І як я йшла туди, йшла, нам сказав той, що ми у в тім агентстві оформлялися, що на такій роботі, на нічній зміні має робити чотири жінки. Чотири жінки. Розумієте? Ту роботу має зробити. А я доробила до ранку, а вона каже, е, а що ви мені скажете, э, Света, э, здесь должно работать две. Я так всі подивилася, кажу, дві? Да, две женщины должно здесь работать. Получається, це так приходить кожен вечір, наприклад, напевно, що друга. Бо я як зайшла тоді до неї, до них туди, то вона каже, а що та, що вчора була, уже сьогодні не прийшла?
Отак відробляють кожна по вечері, кожна відробляє по зміні. Гроші за ту зміну ніхто не дає. Але гроші кудись йдуть, комусь ті гроші йдуть. От маєте ваші українці, той наші, наші, наші українці, який наш народ, які жінки самі на своїх. А тут я роблю разом з поляками. Такого і близько нема. Такого і близько нема. Отак, отак. Відносяться по-людськи. Ну, не без того є там, є там, може хтось там такий, я не знаю, але, по крайній мірі, я бачу, що відносяться по-людськи. О, отаке во. А тут я роблю, що я нині робила, вам скажу так коротенько. Ну, ви вибачте, але, але це таке, це я так кажу, бо ми, бо ми жінки, жінки всі, і ми українці. Але от, от, от така поведінка, от така поведінка, ну, куди подієшся? Тут м, поляки е, виходять на перекур дві жіночки лишень. Дві жіночки, одна дівчинина, а одна старша жінка виходить на перекур. А решта всі не курять. Та є, а є, що приходять на ту зміну, на ту зміну, на ту зміну. Приходить, певне, міняється їх, може, з десять тако, туди, туди на оформлених. Але я зо мною, як всі ті переробили, то лишень курять дві. Тут наші всі. Всі. Мат і курево, мат і курево. Що ми, що ми, що ми вже взагалі якісь поробили, я не знаю. Я от не знаю, що це таке ся робить. І вже не кажу за молодесеньких таких, за мол-, за молодь такі підлітки, але все такі баби до сорок-п'ятдесят років. Ну, не важно. Завтра я маю пекти пончики. Ото, пані, будеш пекти по, по свому пончики. Ні, не буду по свому. Ви мені покажете, як, розкажете, поки я по свому вмію. Але наші їдзені, вони не все їдять. І що то я їм буду по свому, як, як, як вони знають по свому. Вони мені підготовлять то, то все. Ну, покажуть, як, що до чого. І я то, то все зроблю. І я то все зроблю. А так я по-своєму не буду <laughs> ризикувати. Я не хочу, я не хочу, мені не треба того, щоб мені були нерви і, і, і пережиття, я не хочу. Нині я робила піроги з м'ясом. О, пироги з м'ясом. Ліпила, місила кісто, ліпила пироги, вареники, це піроги в них, вареники, але вони ті вареники величезні. А м'ясо, і я їх ліпила, варила, я вам зараз скажу. Перемолола, там витягають, купляють індиків, індиків, курей, купляють і варуть бульйон. Бульйон.
З того. Тоді то м'ясо витягають, то м'ясо оббирають, його не викидають, перемелюють на м'ясорубку, додають жареної цибулі, додають бульйону, як є, нема бульйону, ну, додають підливку, цибулю жарену туди, перчуть, солі, коротше, то все вимішується, то то все. Я ще, правда, туди намолола і сирої цибулі. І так е, роблять такі піроги. Тоді їх витягаєш з окропу в холодну воду, щоб вони простигали. Міняєш ту воду, потім ще в холодну, щоб вони вистигли, їх на таку бляшку велику, ті піроги. Висипаєш одні, другі, треті, але трошки до води, як вариш, даєш олію, але трошки змащуєш олієм, бо ті пироги, щоб вони не, ну, такі не пристали. Потім їх до холодильника, все в тих бляшках пересипаю я в другу бляшку, щоб то, то все постікає в другу бляшку і до холодильників. То все накривається тими е, кульками і до холодильників. О, все я нині робила такі пироги. Завтра я маю робити пончики, бо такий в них день, не знаю, чи зав... позавтра, певно, такий день, чи завтра такий день, чи позавтра такий, я не знаю, що дуже купують пончики. Ну, я, правда, заходила в магазин, тільки що брала молоко, і що дві булочки взяла молоко і якась намазка на, на, на бутерброд. І дивлюся, пончики вже продають, вже пончики продають тоді. Ну, то такі якісь. Я не стала брати, ну, на що буду брати. Одна, <laughs> одна жіночка завтра вихідна, що мені за мною робила, так просила, ой, лишіть ми пончик, бо завтра а мене не буде, я буду післязавтра. Та добре, лишим, нема питань, лишу тобі пончик. О, і я завтра маю такі пончики робити. А так, а так в них от пішла на то мучне. Ну, правда, вийшла звідти вже, ледве скінчила. Цілий день на ногах, цілий день на ногах, ви розумієте? Там немає, як щоб ти сіла і сиділа. Щоб ти сіла. Ну, та й не сядеш, ну, ну от ліпити вареники, може би і присів. Не хочу. За святого спокою, не треба мені, щоб думали, я ще лише півтижня, пів, півмісяці роблю, а вже, ну, я що знаю, як себе люди, як вони розуміють, то то не знаю, ну, що буду казати. Лиш сідають тоді, і ті сідають, котрі е, стружуть бараболі, чисті картоплю. О. Але мені не заходить чистити картоплю, бо я вже мене відправляють все на мучне, іди роби. То, е, то такі піроги, то такі, то то, то то, іди роби. Ну, та йду роблю, та йду роблю. Ну, та й сидіти не, не маю як. О.
От і така робота, що я на кухні, я на кухні. І цей тиждень я роблю до п'ятниці, в п'ятницю вихідна і в суботу, в неділю далі роблю. О, от таке во. Е, дуже змучуся, нині не дуже, нині так собі. І що я нині вчудила, що я нині вчудила, я встала по нашій годині, знаєте, по, по українській годині. А і не приглядаюся, все я приглядала, не приглядаюся. Зібралася і, і йду на роботу вже, ні? Приходжу, дзвоню, мені відкривають, бо вони роблять вже, як що людей запускають з одинадцятої години. А, а, а вона каже, то ще лише дев'ята доходить, а ти що прийшла, то, то на десяту ти маєш, а ти на дев'яту прийшла. О, каже, я ще не додивила. То я нині робила дев'ять годин, не вісім, а дев'ять годин. Отак. Робила до кінця, але робила дев'ять годин. Ну, не дуже ся змучила, не дуже. То робила салати, то мила морозилку, то робила салати троякі, то потім молола та м'ясо, то місила кісто, то вже робила ті вареники, ціла, ціла хмара тих вареників варила, робила, потім то, то все прибирала за тим всім мила, тоді пішла на гору, там помагала робити. Коротше, цілий день. О, от то я і роблю. Хто цікавий, що я роблю, то от цікавиться, то я вам розказую, що я роблю. Як буде, наскільки вчора ходили в зоопарк. Е, по, по кускові вам е, вкладаю ті е, відео, ті ролики, бо е, ну, що не вкладеш, бо багато дуже зняли. Ще покладу м, е, там, де ми ходили, там були. Хто, хто були, як вони? Як вони се називають? <laughs> Господи, господи, сама не, сама не пам'ятаю. О, і, і леви, і лев був, і тигри були, там і слони. Ото я вам що тут не знаю, чи тут зайшли вже тигри і, і лев там, що лежав, і тигри. Але слони там були, і крокодил був. Коротше, я ще то, то все вам хочу допоказувати. Я виділа, аби що. І ви подивіться. Ой, треба мені сі закрасити, видите, яка я вже, ну, е, Віка, Віка взагалі-то, наша, моя, моя Віка, це Вадікова е, жінка, вона взагалі-то парикмахер, вона парикмахер. Вона мені купила тут краску, але не було коли вчора вже її закрасити, бо поїхали. Я ліпила е, вареники, а син каже, давайте лишайте тут все, збираємося, їдемо в зоопарк. Дороге удовольствие, я вам хочу сказати, дороге. Я кажу, сину, воно таке дороге. Він каже, ну, мамо, кожен день не ходить, хотів вам показати, та й, та й вже, ну та вже. Ну, дорого, дорого, розумієте?
Майже п'ятсот, майже чотириста п'ятдесят тако, певно, що так, чи чотириста шістдесят, ні, певно, п'ятсот шістдесят е, гривнів на одного. Розумієте? По сімдесят злотих. сімдесят злотих на одну людину, а нас було троє, то двісті десять злотих. Ну, то переведіть собі, якщо то його, якщо злотий по вісім чи по вісім з копійками, коротше, п'ятсот з чимось гривнів на одну людину. А вони мені вже сказали, як вже там були. Я б вже і не їхала, мене так ноги боліли, і як приїхала, трошки походила, і щось ноги дуже боліли, не знаю. Але ходжу на роботу, пішла пішки на роботу і пішки з роботи. Боже, я вже говорю з вами двадцять, то, майже двадцять хвилин. Видите? То я би з вами говорила і говорила. Ну, але що зробити? О, таку краску мені, видите, таку краску мені. Ой, як її вам показати? Купила. Ну, але треба мене трохи підкрасити і, може, трохи підстригти, не знаю. Ще нічого не робила. І, певне, і не буде, бо вони нині на роботі до півночі, не знаю, коли вони прийдуть. До півночі. О, вона закриває там ресторан, і вони нині до опівночі. Так що от такі справи. А я вон напилася кави, мала вам відписувати. Зараз буду відписувати, всім буду відписувати. Всім буду відписувати, але я люблю читати і люблю дивитися, як ви мені пишете. М-м, якби ви знали, як це цікаво, як тобі люди, багато людей пише. <laughs> Ой, добре, мої дорогі. Я вам всім дякую за підписки, хто підписується на мене, за коментарі, хто пише. Я, може, ніхто не хоче так читати, але я багато пишу, я все пишу, я би багато, все вам написала. Цілі поеми. <laughs> Знаєте, от пишу цілі листи. Не знаю людей так, а пишу, відкриваю свою душу, все пишу. Може, їм того і не потрібно. Та їм і не потрібно, фактично вам того не потрібно, що я пишу, вам того не потрібно. Але я пишу. <laughs> І бо люблю, як і мені пишуть, розумієте? Люблю я і читати, і, і ділитися зі всім, з людьми. Добре. Хто зайшов в гості до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Вам не трудно, а мені то приємно, знаєте, мені то приємно. Нема що тут таке дуже багато знімати. Один день їду додому, другий день не їду додому, ви розумієте? О, дочка вчора говорила, та й вона каже, як не годна, їдь додому. А з другого боку, я думаю, ну і що, і що, приїду я додому, і, і посідаємо, і будемо всі дивити одні на других. Посідаємо і будемо всі дивити одні на других, розумієте? І, і думу думати, бо, бо нічого, бо нічого. І все.
Не кажу, я собі знайду в хаті роботу, що я собі не знайду, то буду шила, то буду вишивала, то, то буду, ну, щось знайду. Я все маю роботу. О. Таке. І не буду ніякі інкубатори, не, знаєте, думалося, якби того року в мене вже інкубатори всю пору були. А з цього року що? Світло відключають, відключають, які можуть бути інкубатори. Не знаю, як буде. Не знаю. Як трохи тут привикну, то може пороблю трошки би хоч що-небудь. Би хоч, я вже писала, бо ми не маємо води, ми маємо воду від скважини такої, але там більше е, в нас так вода тече, от як цей шнурочок. Розумієте, що це вода? Що це вода? І думали, може, якусь керницю, бо скважину ні, бо керницю хоч корбу викрутиш води, знаєте? А і так вже умиєш собі там посуду, вже не обов'язково в мойці чи там як, ну вже так муситься, а колись як було, а колись як було, розумієте? Ну, але як десь є вода, а ми і поблизості ніде немає води. Ну, що будеш до когось ходив води до керниці, як кожен собі викопав, має свою, скаже, поклали хати, а керницю ти не годні викопати. Не годні. І треба трошки підзаробити, аби хоч викопати собі керницю. Ви розумієте? Розумієте? Я не кажу, діти давали, помагали. Ну та чекайте, вони теж мають свої сім'ї, ну скільки можна? Скільки можна? Вони не мені давали, то їм всі все лишиться, я що, з собою на той світ заберу. Але от таке во. Добре, почала за одне, говорю друге, що вам розказала. Добре, ще буду, ще буду так виходити до вас. Я би, може, якось інакше, якийсь стрім там виходила, ну я то не вмію, я то не вмію, мені треба, щоб то син показав, я то то не вмію. Може, покаже ще, може, я і вийду у прямий ефір до вас. Ну, поки що ще такого не, не пробувала, бо не розуміюся, бо ще втім не розумію. Все, мої дорогі, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і бережіть своїх рідних, і не хворійте. І я не знаю, я не знаю, як нам то пережити, щоб нам Бог поміг пережити ту, ту війну, бо я кожен раз плачу, включаю часом TikTok, знаєте, і, і Facebook включаю. То мені краще не включати, бо в мене, колись я так не плакала, колись я так не мала жалю, а тепер в мене сльози під верхом. Все, всім пока. Будьте здорові, щасливі. Ще зустрінемось. Я ще, може, до вас на другий тиждень. Ні, ні, не на другий тиждень, може через день, а може і завтра. Не знаю, як мені діло піде. Там покажу вам е, свої ті кактуси. Е, жовтенькі вже майже відцвів вроді би. Не знаю, не приглядалася, бо, бо не було коли. Але нині мала наліпити ще вареників е, з картоплею, бо вже нема, бо продали. Не хочу. Все, всього вам найкращого, всім пока, пока, до зустрічі.